Добрий день, діти! А скажіть, а які ви ще знаєте слова вітання? Ой, дітки, заробив скайп. Хто це нам подзвонив? Цікаво.
Привіт, малята! Це я, Буратино. Мені сьогодні так сумно, так сумно. Зараз розповім чому. Я сьогодні пускав в калюжі кораблики і весь вимазався. Ну і що тут такого? Бруд висохне і сам отскоче. Так ця противна Мальвіна змусила мене вмиватися. А я їй сказав, що не хочу і не буду. І відібрав у неї клубок ниток і втік. І тепер зі мною ніхто не хоче дружити. І клубок цей Мальвінин мені також не потрібен.
Треба ж, яка біда з Буратіно трапилась. Важко жити людині одному. Адже не дарма в народі кажуть: людина без друзів, що дерево без коріння. Малята, а як ви гадаєте, чому Буратіно залишився без друзів? Так, я згодна з вами. Напевно, він не знає, що таке добре, а що таке погано. Ви згодні допомогти Буратіно з'ясувати, що ж таке добре, а що ж таке погано? А ти, Буратіно, уважно дивись та слухай. І ми сьогодні разом з вами відправимось в дуже цікаве місто. В цьому місті є два будиночка. Один будиночок має назву Хорошево, а інший Плохішкіно. А як ви думаєте, чому будиночки так називаються? Які жителі мешкають в будиночку, який називається Хорошево? Правильно, жителі будиночку Хорошево добрі, щедрі, чуйні. А які ж тоді жителі в будиночку Плохішкіно? Так, правильно, жителі будиночка Плохішкіно злі, шкідливі, жадібні. Біля їхнього будиночку навіть квіти не ростуть, а одні палки лежать.
Ой, здається, нас застала непогода. Діти, що за звук ви чуєте? Що це за природні явище? А як ви гадаєте, вітер – це добре чи погано? Чому ви вважаєте, що вітер – це погано? А чому ви вважаєте, що вітер – це добре? Ой, подивіться, вітер скінчився та вийшло сонечко. А як ви гадаєте, сонце – це добре чи погано? Та чому? Тож можна зробити висновок. У природи немає поганої погоди. Важливо наше ставлення до неї. Можна радіти будь-якій погоді, що і роблять жителі Хорошева, тому у них і виростають квіти. Поки ми з вами розмовляли, з'явились жителі обох домівок. Як ви гадаєте, який хлопчик в якому будиночку живе? А як ви це зрозуміли? Тож які висновки ми можемо зробити? Який хлопчик вам подобається більше? Дітки, а тепер уважно подивіться на цю картинку та прокоментуйте її. Як ви гадаєте, хлопчик вчинив погано чи добре? Тож як ми його можемо назвати? Так, я з вами згодна. Цей хлопчик веде себе як забіяка. І я думаю, що він проживає в будиночку Плохішкіно. А подивіться тепер на цей малюнок та прокоментуйте його. Як ви гадаєте, дівчинка, яка поділилась іграшкою, вона зробила добре чи погано?
Який вам вчинок подобається більше, хлопчика чи дівчинки? Як ви гадаєте, в якому будинку живе дівчинка? Дітки, а я пропоную вам допомогти жителям будиночку Плохішкіно. Давайте біля їхніх будиночків приберемо всі палки і висадимо квіти. Можливо, тоді вони стануть і добрими, і чемними, і ласкавими. Ну що ж, Буратіно, ти зрозумів, що таке добре, а що таке погано?
Я все зрозумів. Я як нечупара не хотів вмиватися, а ще образив Мальвіну. Мені так хочеться швидко виправитись і помиритися з Мальвіною.
У тебе, Буратіно, все вийде. До побачення. Ну що ж, діти, ви також були молодці, все заняття слухали уважно та відповідали правильно. Тож дайте мені відповідь на ще одне питання. Що ж таке добре, а що ж таке погано? Дякую, малята, за заняття. До нових зустрічей!